Друзі, хочу показати вам, що по моркві маємо. Зібрала <clears throat> все, що було, а було там, господи, здається, три ряди я посадила тої моркви. Зовсім трошки, ну, маленькі ряди. Ряди в мене там по п'ятдесят, по шістдесят сантиметрів. Майже з усією морквою ось так от обривається <laughs> вершечок. Хоча земля зараз після дощу волога, але все одно важко рветься. Ось така красунька. Е, є багато моркви, от дивіться, яка здоров'яча, і то я її лопатою поламала. Багато моркви видирала лопатою. На наступний рік саджати не буду. Краще я на цей рядочок посаджу більше огірочків або помідорчиків, або зелень. Але морква прикольна, дуже солодка. На смак реально дуже солодка. Діти люблять, і я також.